Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже дев'яносто четвертого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Теми знакові, теми серйозні, ті, які вас турбують, які важливі для країни. Це не найактуальніші теми, тому що їх я переважно виношу у вечірні спеціальні випуски, тематичні. А ті – це ті, які на кожен день, на весь період, на весь час. І перед тим, як почати відповідати на ваші запитання, коротенько, як завжди, нагадую, хто ще не підписався на мій YouTube канал, буду вам щиро вдячний. Вам клопоту небагато, а мені приємно. Так само дуже дякую за поширення, перегляди, рекомендації, за, якщо вподобалося вам, за вподобайки і коментарі. Це теж спонукає YouTube піднімати вище цей контент у стрічці рекомендацій. І все, і відразу переходжу до ваших запитань. Чому всі вживають вислів «корейський варіант»? Хіба частину Кореї захопила якась країна та її території внесла до своєї конституції? Чи тільки тому, що питання Кореї вирішували без Кореї? В чому є такий якийсь підступ? Чому не фінський чи кіпрський варіант? Хоча, на мою думку, всі ці порівняння, в тому числі Криму та Косова, недоречні та маніпулятивні. В Україні зараз своя унікальна ситуація. Яка ваша думка з цього приводу? Та сама, що й у вас. Я вибачаюся, я просто використовую деякі штампи, які вже ввійшли в міжнародну мову, міжнародну термінологію. Тому насправді вони не відповідають сутності. Якщо вже говорити реально про Україну, то ну, дуже-дуже умовно, але можна порівнювати і вживати термін «фінський варіант», оскільки Фінляндії довелося протистояти з країні, яка ну, мала її проковтнути ніби миттєво, який побоявся, не відважився в повному обсязі максимально протистояти весь світ. І ця країна вистояла. От тільки є теж різниця. У нас є два етапи війни з чотирнадцятого і з двадцять другого року. З чотирнадцятого року було щось схоже. Так само Росія перла, так само нагло напирала, але і в них, і в нас був свій Маннергейм, який не дав розвинутися цій агресії і поглинути країну. Зараз у нас, знаєте, зараз у нас при владі фактично ті люди, яких Москва в себе тихенько підготувала як той так званий прогресивний комуністичний фінський уряд в них в Москві, в обозі, який оголосив, що він запрошує росіян вторгнутися, побороти владу капіталістів і тому подібне. От тільки у нас паралельно з тим, з ну, людьми відверто колаборантських поглядів при владі, які там сісти посередині хочуть і тому подібне, домовитися тихенько, у нас паралельно з тим діє така ж сама, як Маннергейма і фінів, армія, і в нас є свій народ. І от тому всі порівняння, в тому числі і фінські, вони виглядають дуже умовними. Чому використовується корейський? Частково відповіли. Це в тій ситуації, коли без країни і замість країни хочуть їй нав'язати якийсь відповідний поділ. Це є один пункт.
Ні одна з західних держав нам цього не нав'язує. Але коли найменше там якісь питання, а може десь заморозити конфлікт, то, що появлялося в західних лідерів, ви бачили, як верещала українська влада. Що робили наші пропагандисти? Пригадуєте вже, на Макрона атаки, аж доки Макрон не підвівся і не сказав: чекайте, а я ті переговори з Путіним, які мені не приносять жодного задоволення, взагалі-то веду на особисте прохання вашого Зеленського. Як вмить заткнулися. Як Шольца обзивали там і ліверною ковбасою, і всім іншим. Ви чули хоч одну заяву негативну Зеленського, Єрмака, його пропагандистів про Китай? А Китай і пропонує оцей варіант поділу України. Просто згадайте, припинення вогню в певний момент, от чому подібні до корейського варіанту, під впливом саме китайців, під їхнім тиском в Кореї в п'ятдесятих роках було зупинено наступ західних альянсів. В даному випадку у нас не західних альянсів, а української армії. Важкий, але наступ іде. Він був зупинений на певній лінії розмежування. По тій лінії було оголошено перемир'я під гарантії, в першу чергу, Китаю, а гарантії південної частини захист їй давали тільки хіба що Сполучені Штати Америки і західні держави, але Китай був гарантом того, що війна не продовжиться. І після цього там лінія тимчасового розмежування, на якій мали бути якісь переговори, про щось домовлятися, перетворилася на постійну лінію кордону уже між двома фактично повністю суверенними державами. В нашому випадку між суверенною державою Україною і окупованими територіями, які загарбала і незаконно анексувала Російська Федерація. Але саме китайський підхід, саме роль Китаю в обох випадках, де наша влада тихесенько мовчить і навіть пікнути боїться з приводу того, що Китай щось недобре нам рекомендує, саме з підходів про Україну без України, з принципом, що заморозка конфлікту саме методом припинення вогню без виведення окупаційних чи там відповідно реваншистських, злочинних тощо військ. Так само це намагає, вимагає Китай і Сі Цзіньпін у своєму плані, і перетворення тимчасової лінії розмежування на постійний кордон. Оце і є фактична суть корейського варіанту для Кореї, і яка, ну, певними, ну, скажімо так, дуже нашими несоюзниками нам пропонується, через що українська влада цих дуже дивних наших несоюзників тягне на міжнародні форуми. Спочатку Єрмак їх потягнув у Копенгаген, потім в Джидду, для того, цитую майже дослівно, пояснення західній пресі з боку учасників Копенгагенської зустрічі, для того, щоб представити нашим західним союзникам позицію глобального півдню, яку ми хочемо, яку ми так поважаємо. Оце, оцей так званий корейський чи фінський чи будь-який інший варіант, це і є ота позиція глобального півдня, яку так поважає наша, прости господи, влада. От це і відбувається, оці обставини.
Тому ще раз кажу, сама назва некоректна. Кожна подібна катастрофа, кожна спроба розчленувати державу, вона є абсолютно своєрідна. Але через особливу роль Китаю, який перший на найвищому публічному рівні і від імені Сі Цзіньпіна оголосив цей принцип, там, де є зараз лінія фронту, там ми зупиняємося, там ми припиняємо вогонь і жодного відведення військ, взагалі жодних пересувань військ і фіксація тієї лінії розмежування, вона і стала тим, що називається корейський варіант для України. Саме Китай став основою, Індія подібне пропонувала, Південна Африка не зовсім те, але теж подібне, з Бразилії щось подібне. Тобто міжнародні соратники і союзники Китаю або Москви пропонують нам корейський варіант. Західні союзники нам кажуть, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. На Заході експерти і військові повним ходом пропрацьовують зараз плани, що треба надати Україні для продовження наступу взимку і для бойових дій у двадцять четвертому році. Тобто там ніхто не розглядає серйозно якоїсь заморозки на тій лінії розмежування. Але, але наша влада, ну, явно готується до зупинки війни в цьому році. Про це чітко сказав сам Володимир Зеленський. Про що ще говорити? Тому насправді оце і є отой український варіант, який, крім всього іншого, передбачає ще фактор, нетиповий ні для Кореї, ні для Фінляндії, ні для, ні для Кіпру, коли ще є й певна внутрішня, внутрішнє колаборантство, яке дуже серйозно шкодить опору і відстоюванню українських інтересів. От, власне, і все. Наступне питання. Воно стосується взагалі-то повісток і воєнкомів, але зовсім з іншого погляду, абсолютно з іншого. І відповісти попробую десь теж трошечки не зовсім по тих акцентах, які ставляться. Тому, ще раз кажу, не шукайте відповіді на це питання те, того, що в питанні самому не поставлено. Отже, вже не раз бачили, як біля метро військові роздають повістки. Зрозуміло, що набирати людей до війська потрібно, але чи не здається вам, що хтось переклав на військових свою роботу, тим самим відволікає їх від більш важливих справ? Ну, давайте так. Згідно з українського законодавства, ще від Радянського Союзу комплектування армії все-таки це була справа військових. Просто єдине що, що цим мав займатися не Генеральний штаб, не самі Збройні сили, цим мало займатися би Міністерство оборони, відповідні територіальні підрозділи. Але зараз наплутано дуже багато що. І от той документ, згідно яким це відбувається, це постанова Кабміну про територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Цей документ взагалі виписаний косо, криво, лівим заднім копитом, його ухвалено двадцять третього лютого, за день до вторгнення двадцять другого року. От що ви собі уявили. Вони знали, що буде війна, і вони написали щось зовсім невнятне, що не давало можливості навіть нормально розгорнути цю роботу. Але там, ну там, в принципі, передбачено, що основне завдання військових, цивільні структури їм мають в цьому допомагати тощо.
Але проблема не в тому, що якась певна значна кількість військових, які могли би воювати, які могли би забезпечувати діяльність там армії, там нормально, реально забезпечення саме Збройних сил України, десь там нехай і в тилу, логістику тощо. Ці люди ходять по вулицях, ловлять десь там, до речі, дуже часто незаконний спосіб, тому що вони не мають права там вриватися в приміщення, вони не мають права там на затримання людей, це вони мають робити з правоохоронцями, які мають на це відповідні повноваження. Але ті люди ходять по вулицях міста, шукають призивників, потім дуже часто це закінчується корупцією. Саме більшість тих, яких спіймали, вони потім чомусь не служать. Більшість з них, мабуть, відкуповується. І оця вся система повішена повністю на військових, вона неймовірно не інтенсивна, а екстенсивна. У мене є відчуття, що все це робиться умисно в такий спосіб, щоб викликати в суспільства якийсь страх, невдоволення, збурення, несприйняття продовження оборони, дискредитацію мобілізації і служби в Збройних силах України. І щоби на осінь кількість тих, які спочатку їх було десять відсотків, потім тридцять відсотків в середині літа, тих, які говорять, що хай вже буде мир будь-якою ціною, щоб їх стало п'ятдесят відсотків восени. І тоді буде те, про що Зеленський сказав: війна в якийсь дивний спосіб може закінчитися і в цьому році. От десь приблизно так. Тому у мене є відчуття, що це все робиться не для того, щоб максимально набрати достатню кількість призивників, а в першу чергу робиться для того, щоб викликати відторгнення і дискредитацію, і певний додатковий страх і несприйняття саме служби у війську. А як це могло би робитися? Ну, слухайте, от мені колись хтось задавав там питання таке дуже озлоблене, а чому там ти не допомагаєш, там не рятуєш людей від цих бусиків, а чому е, там Порошенко цього не робить? Ну, перше, що Порошенко вам робив, треба було дати йому голоси на виборах. Була би в нього більшість, або хоча б би третина у Верховній Раді, ви би побачили, що би там було. Тому що вони запропонували інший варіант. І те, що я хочу зараз підкреслити, це є варіант, при якому створюється, підвищується престиж служби в армії і участі у війні. Це те, що ми мали з чотирнадцятого року, що вдалося зламати Полтораку протилежні тенденції. Ви пригадуєте початок до серпня місяця чотирнадцятого року. Що творилося? Воєнкоми точнісінько так, як зараз, ходили по хатах, ловили людей, там жіночі бунти були, там хотіли воєнкомати десь на Богородчанщині палити, втікали масово з України, все, що тільки могло бути. Потім прийшли нормальні люди, забезпечили високий престиж військовим, десь унормували ситуацію на фронті, яка застигла, зафіксувала, так як і зараз, до речі. І після того у нас не було потреби бігати по квартирах і виловлювати військовозобов'язаних. Ми ще трохи-трохи ми могли повністю відмовитися і від призиву, і повністю працювати виключно на контракті. Тому що Військові відчули престиж і моральний, і соціально-фінансовий. Що зробила ця влада? Вона все зробила діаметрально навпаки. Відверта, демонстративна неповага до військових в певних законах, які ухвалюються. Пригадуєте про підвищення відповідальності військових. Так, деякі від, від, моменти відповідальності потрібні, скажімо, за дезертирство. Треба було підвищити. А ви пригадуєте, що там є в першій частині? А в першій частині написано, що гвалтівників, колаборантів, державних зрадників можна засудити на термін нижчий від визначеного в Кримінальному кодексі, або на рішення суду можна взагалі їх звільнити від відповідальності. А військових під час періоду військових дій за дрібні навіть військові злочини, навіть найдрібніші, не можна звільнити. Оте, що виписано в Кримінальному карному кодексі, от те вони мають отримати. Тобто вони гірші за гвалтівників і зрадників. Оце є повага держави до своїх військових. Дальше, не виплати за загиблих, страшні заборгованості місяцями вже більше року багатьох, не виплати, не допомога, не підтримка пораненим, відверто зневажливе ставлення до поранених з боку саме уряду. Лікарі, що можуть, роблять, а урядове ставлення абсолютно відверто зневажливе. Дальше, оця ідіотична процедура, коли вони зарізали виплати для військових, які не на першій лінії, або на тих, які не входять безпосередньо певний вузький перелік. От лінія фронту проходить по Дніпру. Ті, які тримають лінію фронту на правому березі, по яких стріляють без перерви, вони не мають права на додаткові виплати. От ті, які зайняли плацдарм на лівому березі, ті мають. А ті, які в таких самих умовах на правому, ті, виявляється, не мають. Як ви думаєте, при цьому буде зростати кількість бажаючих піти служити в армію і захищати Україну? На жаль, ні. Тому що, на превеликий жаль, саме, мені здається, для того, щоб не було притоку людей, щоб викликати знехідь, і було зроблено саме отакі заходи. Тому просто повернутися навпаки. Пункт перший. Ніякого Умерова, Полторака призначати, він розв'язав ці проблеми. Друге, не нав'язувати ті теми Генштабу і головнокомандувачу, це не його робота. Віддати ці теми Міністерству оборони, яке може, до речі, на них наймати цивільних осіб, а не військових. дев'яносто процентів роботи по воєнкоматах, особливо в час війни, можуть спокійно робити жінки. Жінки військових, яким потрібно теж десь зайнятися якоюсь роботою, які не хочуть виїжджати з України. Оце все можна було зробити. Зробили діаметрально навпаки. Тому чи мають ходити військові, чи не мають, це окреме питання. Вони б не ходили, якби влада не відбивала у людей бажання і готовність служити. Навіть з чисто матеріальних обставин. Ну, Зеленський довів країну до страшного зубожіння. І люди, особливо зараз під час війни, ну реально не мають за що годувати свою сім'ю. І розуміння, так, я можу там загинути. Але я буду отримувати оту суму в сто тисяч гривень. В випадку моєї загибелі моя сім'я буде забезпечена, і вона точно гарантовано отримає ці кошти. Для багатьох теж було б мотивом, тому що відповідальність перед своєю сім'єю для багатьох українців, дуже багатьох, є вищою, ніж відповідальність перед, від, ну, чи думка про своє власне життя і страх за можливість загинути.
Є найвищий рівень – це відповідальність перед батьківщиною, і є другий рівень – це відповідальність перед родиною. Коли вас позбавляють, коли в першому вас дискредитують, а в другому вас позбавляють такої можливості, мусять стояти оці військові, військоматівські, хапати людей тощо. Потім, потім брати гроші, відпускати. На превеликий жаль, і таке теж. От абсолютно неправильний підхід, по-моєму, з дуже непристойних мотивів. Наступне питання. Пише людина, натрапила на інтерв'ю такого політтехнолога Гайдая. Він дуже ревно стверджує про необхідність жорсткого скорочення державного апарату. Вважає це панацеєю від корупції. Вразило не інтерв'ю, а коментарі людей. Всі як один заволали, що треба скорочення у десять, у сто разів, і який же вумний цей експерт і так далі. Ну скажіть, і пише людина, от в дев'ятнадцятому-двадцятому роках у нас провели таке скорочення, і почалося, вона пише, просто колосальні проблеми. Відповіді на листи на звернення громадян провалювалися, виконання адміністративних послуг розвалювалося, люди опинилися беззахисними в ситуацію, коли ну, просто не було кому з боку держави надати їм інформаційну чи юридичну підтримку. І чи це правильно? От пише, питала цього Гайдая, але він мовчить. Насправді це те, що називається офіс простих рішень. Навіщо думати? Пригадуєте анекдот про прапорщика Дригова. Навіщо думати, якщо трусити можна? Все. Нічого іншого. Найтупіший підхід – це починати з наслідків. Он у нас там чиновники беруть хабарі, їх дуже багато, давайте ми їх скоротимо. Коли їх скоротите, ви завдате шкоди в першу чергу тим громадянам, які йдуть за послугами. Ви маєте скоротити кількість необхідних паперів, документів, процедур. Це є пункт перший. Ну зараз ви їх щось переводите в дію. До дії не всі мають довіру і не всі з нею готові працювати. Але так, під це от ви скоротили певну кількість послуг, в цій ситуації ви можете тільки після того провести певне скорочення відповідних чиновників. Послуги мають бути забезпечені для населення на всі сто процентів, і коли під їх виконання потрібна менша кількість людей, ви можете цю кількість відповідно оптимізувати. А в нас все робиться навпаки. Це було не тільки зараз, це було і от на початку в Ющенка таке було, але він дуже швидко отямився, і вони припинили це робити. Але я вам скажу одну ще річ. Після кожного отакого тупового масового скорочення, знаєте, що відбувається? Чисельність апарату різко зростає. Саме так. До речі, була колись така поема, дисидентська поема фактично, того ж самого Твардовського «Тьоркін на том світі». І там був такий момент, щось там, для того, щоб сократить, нужен штат особый. Так що там щось там Тьоркін, для того, щоб сократить, нужно увеличить. Реально, зараз, внаслідок так званого скорочення, бюрократичний апарат починає зараз знову розростатися, тому що створюється проблема, цю проблему починають негайно вирішувати. Ще раз кажу, моменти з дією, деякі з них є добрі, хороші. Виконуйте їх, доведіть їх до загальної тотальності і під ті сектори можете скорочувати кількість людей. От це буде правильно. А офіси простих рішень, вони тільки руйнують і знищують державу і завдають шкоду громадянам. От, власне, і все. Наступне.
Що ви знаєте про замахи на Петра Олексійовича Порошенка або членів його родини під час його президентської каденції або після неї? Чи відомі вам замахи на життя нашого Я не лох або не втіка? Значить, давайте так. Я можу припускати, що певні замахи на життя Порошенка готувалися, були упереджені, були недопущені. Я знаю, що напади на нього провокативною метою або, можливо, і з тим, щоби, роздмухавши якісь моменти ненависті, організувати, щоби хтось вчинив якісь насильницькі дії щодо проти Порошенка, робилися. Ну, це ми найкраще всі бачили під кінець його каденції в виборчій кампанії, коли, ну, те ж саме, як він там, Нацкорпус партія, що вони там плюшечками кидалися, а потім кидалися битися, вискакували там на його машину, ще там інші речі. А знаєте, такі поведінки, такі дії щодо державного діяча, вони теж прирівнюються до замаху, тому що це порушення там певної зони охорони. Це є дії, яких ви не можете спрогнозувати, що буде робити людина, яка є нападником, і ви не можете спрогнозувати, чи хтось не буде за спиною цих людей використовувати це, коли відвернута увага охорони, для того, щоб вчинити вбивство. Тому насправді вони теж розцінюють, прирівнюються до замахів. Чи були реальні замахи? Знаєте, про це декілька разів писали, але сам Петро Порошенко про це ніколи не акцентував. Ніколи. І тому, ну, не прийнято про це говорити, от і все. Були, не були, ще раз кажу, відверто не знаю. Напади, постійні атаки, постійні створення загрози для нього весь час існували. Ну, це правда. А тепер, що стосується нашого Зеленського, просто нагадаю. Херсон. На лінії вогню відбувся оцей підрив греблі, приїжджає в Херсон Зеленський. Він виходить в район Корабельної площі, де прямо, напряму прострілюється снайперами з лівого берега. Напряму можна накрити мінометами. За годину до його приїзду, за годину після його від'їзду, лупили і убивали там людей. В момент, коли він був, він знав, що по ньому не будуть стріляти. Він був без бронежилета і без каски, і всі його оточуючі так само. Тому що вони знали, для Росії він найцінніший кадр в Україні, по ньому ніхто не буде бити. І тому всі розповіді про якісь замахи, про якісь бойові дії на Банковій, слухайте, це казка. Причому казка по Фрейду. Ніхто їх не тягне за язик. Ну всі розуміють, що не було цих замахів з ЦОВа взагалі. І ніяких боїв на Банковій не було, і десанту на Банковій не було. Але вони... Вони знають, що в них домовленості з Путіним, що в них гарантії безпеки не для України, а для однієї людини, ну для двох людей в Україні. І в зв'язку з цим їм хочеться відбрехатися. Вам ніхто не тикав пальцем у вас, а вам хочеться відбрехатися, тому що ви відчуваєте, що ви, що ви пробрехалися, що ви, що ви недобре щось робите, що у вас змова з ворогом. І тому ви брешете. І тому появляються ті всі. Це настільки примітивно і тупо. Вони навіть брехати нормально не вміють. Коли вони спочатку кількість бойових дій на Банковій довели там мало не до цілих підрозділів десантних військ. Я, до речі, двадцять четвертого числа в центрі, в районі Печерська, саме там, де все було би чути, і з самого ранку, і аж до вечора був разів п'ять.
І там не було взагалі нічого. Там був звичайний стандартний ритм життя міста. Ввечері вже людей було дуже мало, тиша була колосальна, було чути аж, аж з Гостомеля. А в центрі була тиша. І замахів не було на Зеленського від слова взагалі ніколи і ніяких. І тому вони брешуть без перерви, тому вони вигадують якісь історії, то вагнерівці приписують, то ще там щось. Тому що, тому що їм соромно від того, що в них є домовленість, вся Україна під загрозою, всі українці під загрозою, крім того місця, в якому перебуває Володимир Зеленський. І от тому хочуть відбрехатися. Не було жодного замаху і навіть думки вчинити замах на Володимира Зеленського. Тим більше Зеленський має ще й дуже ввічливу, культурну, відповідальну опозицію, яка точно не провокує настрої людей на якесь силове протистояння. От мені в питаннях пишуть, так чи не пора вже не на часі, не тільки на критику не розповсюджувати, а на якісь жорсткі акції. Я кажу, ні, давайте стримаємося, давайте не будемо допомагати ворогу, за що мене дуже сильно критикують. Але от саме цей момент ця опозиція не провокує, попередня опозиція і оті олігархи, які вели Коломойського, які вели Зеленського до влади, ті провокували, там загроза була. Про замахи Петро Порошенко не сповіщав. Не було замахів на Зеленського, все. Так, ну, питання, знаєте, трошки наївне, але я хочу на нього відповісти. Хочу запитати про тих патріотичних лідерів, які зараз перебувають на фронті. Чи не потрібно їм забезпечити змогу лишитися у безпечніших місцях? <clears throat> Адже в разі скорочення частки тих людей, які можуть пояснювати, керувати та спрямовувати суспільство в напрямку демократичного розвитку нашої держави, найкращі відходять, залишаються покидьки та невизначені. Суспільство розколюється і зневірюється, а що робити, і головне, як це робити, навряд чи воно саме уявляє. І от, ну, підводить людина до тої теми, що треба, щоб кращі люди лишилися поза фронтом, щоб вони не гинули, так як Юрій Каракай, як Гліб Бабіч, як, ну, тисячі дуже хороших. Там, ну, тої ж самої Європейської солідарності, там десятки депутатів місцевих рад дуже хороших депутатів загинули. От колишній депутат Олег Барна, скажімо, тощо. І от питання правильне, тільки воно не, воно дуже наївне. Тому що насправді влада дуже хоче, щоб ті, хто є опонентами, щоб вони загинули. Тому що вона не хоче, щоб була та країна, про яку ви пишете в своєму запитанні. Їм потрібна корумпована країна, яка мовчить, в якій будуть оті какая разниця, яким нікому буде пояснити. І тому було навіть, я дуже добре пригадую, в травні місяці минулого року появився такий термін в нашому середовищі, який називався «група смерті». Це саме ті люди, які були опонентами влади, які пішли на війну і у владі шукали спосіб, яким чином їх перемістити під Рубіжне і Кремінну, щоб вони там всі загинули. Але це вже залежало не тільки від них. Вони були при своїх бригадах. Бригади були розосереджені на різних ділянках фронту, і армійське керівництво не пішло на таку падлючість і не зробило подібних дій. Ті люди, частина з них реально загинула. Але вони виконують свої завдання в рамках тих бойових підрозділів, які є на різних ділянках. Їх не зуміли сконцентрувати в одному місці, як декому хотілося у владі, віддати наказ І здати інформацію ворогу, щоб туди раптом прилетіла одна потужна ракета, і щоб от всі противники влади раптом в один момент загинули. Ну, не всі, а от ті, хто були би там на фронті. Цього владі зробити не вдалося через те, що є певне недопус... сприйняття недопустимості подібних бандитських терористичних дій з боку військового командування. Але тоді про це явно говорилося. Тому ми сьогодні не знаємо, ми знаємо точно, що в дуже серйозних спецопераціях беруть участь, так скажімо, Турчинов, Бурба. Ми знаємо, в яких операціях брав, ну а про деякі не знаємо, брав Червінський, якого незаконно утримують зараз у ув'язненні. Але ці люди не ховалися. Ми просто стараємося, і вони, і їхні знайомі, і ті, хто з ними служить, стараються не дуже говорити про ті місця, де вони перебувають. Але цілі завдання влади, на мій погляд, діаметрально протилежні. Наступне. Знаєте, питання персональне, я навіть знаю, як на нього відповідати. Як ви ставитесь до Миколи Катеринчука? Просте питання на засипку, сходу. Скільки вас відразу згадало, хто такий Микола Катеринчук? Відсотків десять? Подумали, зараз вже згадали. Був такий ніби соратник Юрі... е, е, Віктора Ющенка. Потім почав сильно критикувати Ющенка, створив Українську європейську партію і безбожно обливав брудом Порошенка. Ну і хто сьогодні Порошенко, ми знаємо. Де сьогодні Катеринчук? Поняття не маю. Як я до нього ставлюся? Ніяк не ставлюся. Раніше, як і до всіх саме любих друзів, там було три категорії навколо Ющенка. Були любі друзі, це певні бізнес-контакти. Це Катеринчук, це Жванія, це Червоненко, це, Червон... це цей Черновецький, мер всіх киян, як він себе називав, подібного типу люди. Це були любі друзі. Були люди, які в силу певних обставин опинилися поряд з Ющенком, але не входили в любі друзі. Це, ну, такі, як, скажімо, Єхануров. Він не був любим другом. І були люди, які вигризали собі там місце і свою ситуацію, проти яких любі друзі воювали з першого дня. Оті всі Червоненки, і Катеринчук, і інші воювали проти Порошенка, тому що він зробив ставку тоді все-таки на Ющенка, він його підтримав, і це багато що допомогло, і його там бачити точно не хотіли. Так от, щодо любих друзів, я їх всіх до них ставлюся в політичному плані негативно, в людському – по-різному. З Катеринчуком я колись на нього десь там зробив якийсь більший випад, ми зустрілися раз, він мені сказав: слухай, давай без таких переходів. Я сказав: так, вибачаюсь, прошу пробачення, офіційно прямо попросив нього пробачення, сказав: так, будемо говорити тепер виключно на політичних темах. В політичному плані я вважаю, що він не з замовлення навіть якогось, а чисто з власних амбіцій, що йому десь там його недооцінив Порошенко, ще там щось, таких багато. Плюс з принципу того, що якщо він топить Порошенка, то раптом він його займе місце, що за наївність. Але він проти Порошенка топив перед минулими виборами. Новій владі він виявився абсолютно непотрібним, і про нього всі забули. От, власне, все. Тому Нічого не думаю про Миколу Катеринчука сьогодні, але, ну, крити його брудом, обзивати, то що точно теж не збираюся абсолютно за жодних обставин. Наступне питання. Людина, яка є далекобійником, їздить в Європі постійно, там вже багато, двадцять два роки живе, пише: пане Тарасе, поясніть, будь ласка, звідки взялася ця Арахамія? Як може громадянин Росії, навіть колишній, стати керівником фракції провладної, таким впливовим і е, взагалі, е, ну тут латинкою, чеським шрифтом, е, народним депутатом України? Як, ну, давайте так, перше, все-таки знімемо трошки ілю-, е, легенду. Насправді, він е, народився то в Росії, потім жив трошки в Грузії, з дев'яносто другого року він живе в Україні, постійно проживає, тут його місце перебування, тут його громадянство. Знаєте, це люди, які належать до категорії гіперактивних шахраїв. Своєю гіперактивністю він з чотирнадцятого року, ще навіть до нього, вміг влізти в довіру, він впхався, ще тоді, коли був Гелетей, і Тенюх, і Гелетей, він впхався до Міністерства оборони з тим волонтерським десантом, доки всі інші робили роботу, Арахамія очолював, координував і все інше. Оце є шахраї, які вміють прориватися своєю гіперактивністю. Це дуже небезпечні люди. Те, що він там грузин за національністю чи хтось, для мене значення не має. До російського громадянства він стосунків не має. Просто в нього батьківщина і інтереси там, звідки йдуть гроші. Тому такі люди дуже часто можуть стати зрадниками. Не можна таких людей тягнути, але найгірше сміття підтягнув до себе Володимир Зеленський. Тому Арахамія і там. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!